І так, в Польщі сьогодні хелловін. І Маргарита їде на, на хелловін. Збирати по домах цукерки. Що ти будеш казати?
Cukierek albo psiku.
Цукерок або псікус. Ну, давайте. До...
Я вам можу перевести це е, або це е, цукерок, або це, або якусь там недобру.
Або якийсь фокус якийсь, да?
Ага, форати.
Фікус. Пікус, пікус.
Да.
Окей. Так темно, Маргарита. Нічого не видно. Ну, давай.
Ну,
Сягай до хати, до чужих людей. Полякать трохи вночі. <laughs> День добрий. Побачу, побачу тебе. Не кінчився в мене заряд в телефоні.
Давай.
Кінчився заряд в телефоні. Я в шокі. Ти де таке страшне взяла, Світ?
Сергій Марії привіз.
С ума сойти.
Не?
Кажи, соседка, відкривай.
Немає в мене. Опа.
Dzień dobry, ojej!
Цукерок albo psiku.
Proszę. No, jeszcze sobie weź. No, Małgosia, weź sobie też. O, jeszcze jeden jest. Weźcie sobie. Ale...
Вау!
Марія, jeszcze pójdziesz do Dobrawy, u Dobrawy to masz tyle.
Я в шокі. Мері.
A byliście u Dobrawy?
Так, Małgosia,
No ja byłam.
Do, do ciebie i...
Małgosia była już u Dobrawy.
Tata.
Następny domek.
Кого?
Nie ma nikogo.
В наступному нікого, а до воно скільки цукерків.
Ва-ха-ха.
Я теж мам.
O!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cukier. Nie, do domu nie, nie wchodzimy. Ja to rozumiem, baba.
Nie zapraszali do domu, to nie wolno wchodzić do domu. <laughs> Mama Света, Боже, Боже.
Око на є.
Ну що?
Око.
Заробила?
Да.
Фу, це ти будеш таке їсти?
А це як воно? Е,
Боже упасі. Це як взяти цей теорію Овертона, окно Овертона, то я, звісно, в шокі.
це таке в і там всередині такий крем.
Да. Угу. І на чому він наводив приклад крем, то Хелловін удався.